Ця відзнака була запроваджена до того, щоб в кожній громаді кожен герой був згаданий, отримав шану, отримав повагу. Ми пам'ятаємо і шануємо кожного.
У Пнівському будинку культури відбулося нагородження відзнак «Вічна пам'ять героям Прикарпаття посмертно». Галина Садрук через війну втратила чоловіка. Як стало відомо, мав змогу не піти та вирішив виконати свій громадянський обов'язок.
Знаєте, він пішов туди для того, щоб захищати не якісь там правительство чи якісь інакше, а він пішов за свою родину і за своїх людей. Коли він був там, на тій посаді, ну, в Новій Каховці, то він сказав, це не моя війна. Там не мої люди, не моя війна. А коли ми прийшли тут, то він був на роботі, на сутках. Він працював в Нафтогазі, і йому була би бронь. Але він сказав, я не хочу броні, я мушу йти захищати своїх людей. Я не лишусь. Осторонь я піду і буду захищати. Це, каже, моя війна тепер. Вони прийшли до мене додому.
Подружжя деякий час жило у Новій Каховці. Там чоловік працював на Каховській ГЕС. Під час повномасштабної війни служив на Запорізькому напрямку у складі ТРО 102-ї бригади. 19 березня 2024 року військовий загинув.
Вони не просто так загинули. Бо їм там було дуже важко. Важко було в тому плані, що вони втрачали віру. І кожен день треба було, кожен день ми зізвонювалися кілька разів, і кожен день треба було нагадувати, поза чого вони там. Він казав, що йому важко, бо він мав своїх людей, як головний сержант, своїх людей підтримувати там. Ну, йому так само треба була підтримка. Дякую я громаді дуже. І особисто Гунді Андрію, нашому голові. Він дуже сильно нам допомагає, втішає десь колись, знаєте, десь підтримує.
Також жінка пояснила, де тепер буде відзнака.
Відзнака буде в мене вдома. Вдома відзнака в мене є такий куток, де у мене всі його нагороди, його грамоти. З того, що ще з Нової Каховки, бо він був там нагороджений так само. Та й тут всякі ці відзнаки всі були, то поки він знаходився в війську, його були відзнаки, якісь нагороди. Так само і там буде.
Відзнаки вручали заступник Івано-Франківського ОТЦК та СП Юрій Мухін, представник громадської організації «Воїни добра» Геннадій Микитка та голова Пасічнянської громади Андрій Гунда. Перший своєю чергою у своєму слові до присутніх наголосив: важливо пригадати всіх.
Сьогодні символічний день, День української державності. І якраз в цей день ми віддаємо шану нашим бійцям, Ця медаль називається «Вічна пам'ять героям Прикарпаття». І запроваджена вона була саме для того, щоб вшанувати пам'ять кожного бійця, кожного, незалежно від того, хто загинув, за яких обставин загинув, яка в нього була посада, чи він був командир, чи він був простий солдат. Ми вшановуємо сьогодні кожному. Сьогодні такий момент, коли ми збираємося, такі заходи, вони згуртовують родини. Обмінюються, можливо, обмінюються такими горисними моментами, але все одно триматися разом, пам'ятати про героїв, молитися за перемоги. Прекрасно розумію, що родини беруть участь, вони донатять на Збройні Сили України, вони підтримують один одного, вони, можливо, надають пам'ять тим військовим частинам, де служили їхні рідні. І так і треба робити, що зараз наша перемога і справедливий мир залежний від кожного.
Голова Пасічнянської громади Андрій Гунда зазначив, за час війни велика кількість жителів громади стали на захист України.
З початку повномасштабного вторгнення у лави Збройних сил України з Пасічнянської громади несло службу 1000 військовослужбовців від нашої територіальної громади. Багато з них звільнилося по поранення, по сімейних обставинах. Зараз несе службу біля 500 військовослужбовців від Пасічнянської територіальної громади. На жаль, загинуло 55 військовослужбовців, жителів нашої територіальної громади. В полоні перебуває двоє, 37 в статусі зниклих безвісти. Коли я став сільським головою, у мене були мрії будувати дороги, садочки. Садочок, що у нас тут знаходиться, ми гроші зразу віддали для військових, але скільки б ми не допомагали, бачимо, що жертви не можеш оминути. І так складається, що хтось має хоронити цих військових.
Отець Мітрат Богдан Михайлина у своїй мові згадав повчання Андрея Шептицького.
Завдячую князю Володимиру сьогоднішній день, у день державності нашої батьківщини. Ми дякуємо йому за те, що він приніс для нас, приніс на правду світло. Повірте, це не є тільки ваша втрата ваших найрідніших, а це і втрата наших близьких, рідних, знайомих. Але вручення тої відзнаки – це є повага до вас, до ваших дітей. Це є біль страждання всього нашого українського народу. Але як ми співаємо у пісні «У єдності сила народу», ми повинні відкинути всякі чвари, ненависті і бути єдині до перемоги. Будьмо християнами не тільки, що ми носимо ім'я християнин, а ваші діти дають дійсне свідчення, що він є християнин, що він любить Бога, любить свою батьківщину. Наші діти віддали своє життя за нас тут присутніх. Тому кожен раз будьмо благорозумні, У всіх Божих засадах, які Господь Бог хоче від нас. Бог дає випробування, Бог і дасть славу нашій Україні. Слава Ісусу Христу!
Символічно захід відбувся у День української державності та хрещення Руси України. Загалом було вручено 40 відзнак.